Всім привіт! Мене звати Ivanka Petrovych і я рада вітати вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я хочу поговорити про модні тренди весна-літо, розповісти, як їх класно стилізувати, чому вони стали популярними та взагалі як модні інфлюенсери і бренди додають їх у свої образи. Тому давайте почнемо. І перш за все хочу розповісти трішки про себе. Мені 24 роки, я з Києва і все життя займалася журналістикою, зокрема писала для Harper's Bazaar, Elle на такі теми, як мода, культура, лайфстайл. Тому хочу себе спробувати у новому форматі і розповідати про все це уже на своєму каналі. Тому давайте перейдемо до трендів. І перший тренд, про який я би хотіла розповісти, це сукня-труба. Сукня-труба прийшла до нас в 90-х через такий тренд на мінімалізм. У своїх колекціях цього сезону сукню-трубу додали The Row, Khaite і Prada. Вони показали ідеальний спосіб того, як можна стилізувати цей тренд, зокрема і без зайвих елементів. Сукню-трубу круто додавати до свого гардеробу, якщо ви хочете оцього свіжого, чистого образу. Наприклад, одягли сукню-трубу, босоніжки, чистий натуральний макіяж і ваш ідеальний <laughs> стильний образ готовий. Мені здається, така стилізація для цієї речі буде якнайкраще. Наступний тренд – це кольори. Я взагалі вважаю, що сезон весна-літо не може існувати без кольорів, і вони нам нагадують про ось це пробудження природи, яскравість весни і літа, її кольорів, цю соковитість цих кольорів. Тому в цьому сезоні дизайнери радять додати до своїх гардеробів лаймовий, пурпуровий, яскравий червоний та ніжно-блакитний. Лаймовий буде гарно виглядати на костюмах зі спідницею або шортами. У ніжно-блакитному кольорі обирайте спідниці або легкі светри чи кардигани. Червоний колір прекрасно буде виглядати на сукнях, також кардиганах. А ось у пурпуровому кольорі обирайте легкі блузи з рюшами, топи та сукні. Зокрема, сукня-труба у пурпуровому кольорі також буде дуже актуально виглядати. Відразу два тренди в одному. І я би радила ще звернути увагу на тотал-луки у певному кольорі, тому що, на думку дизайнерів, це буде одна з найактуальніших тенденцій, саме ось обирати образ у одній гамі у одного кольору. Це виглядає доволі свіжо і обов'язково виділить вас серед осередку людей, де б ви не знаходились. Наступний тренд – це металік.
Металік. Це дуже неоднозначний тренд, і я вважаю, що з ним треба бути дуже обережним, аби не виглядати як фольга. <laughs> Тому що це дуже ризиковано, знаєте, тут така є межа. І я би радила обирати якусь одну річ у металіку для початку, якщо ви тільки-тільки знайомитесь з цим трендом. Наприклад, штани у сріблястого такого кольору, босоніжки, балетки гостроносі та сумки. Всі ці речі актуально буде додати до свого гардеробу. Тренд 4. Речі, в'язані гачком. Ох, я обожнюю цей тренд, якщо чесно, і у мене він асоціюється саме з літом, тому що я вважаю, що сукні, в'язані гачком, нагадують нам про тепло, про пляж, відпочинок і взагалі відсилають нас у такі мрійливі спогади. У цьому сезоні популярністю користуються знову ж таки сукні, в'язані гачком, топи і штани. Вони чудово виглядають саме у яскравих відтінках, що додає вашому образу круїзного настрою. <laughs> Наступний тренд – це максі-спідниці. І я особисто дуже люблю такий силует спідниць. Мені здається, що вони підходять будь-якій фігурі, будь-якому зросту і будуть актуально виглядати не лише влітку і весною, а й восени, і взимку також їх можна буде носити. Тому я вважаю, що це універсальна річ, яку однозначно потрібно купити у цьому сезоні. І дизайнери та модні інфлюенсери радять обирати джинсовий варіант такої спідниці з вирізом спереду. Такий варіант буде доволі повсякденним, і ви <laughs> навіть, напевно, і не захочете з неї вилазити, тому що вона дуже зручна, актуально виглядає, і її можна комбінувати з чим тільки завгодно. З майками, бомберами, топами, футболками, кардиганами, взагалі всім-всім-всім, що ваша фантазія уявить. Тому сміливо купляйте таку спідницю, її також можна знайти як у відомих брендів, так і в мас-маркеті, і в секонд-хенді. Так, наступний бренд – це сережки, які привертають увагу. І я вважаю, якщо і носити вже аксесуари цієї весни та літа, то обирати масивні і такі, щоб їх було помітно. Такі сережки називаються в американському варіанті як statement earrings, і вони можуть бути доволі масивними. Вони досягають лінії плеча, вони інколи виглядають навіть як арт-об'єкти і мають такі цікаві акценти у своєму дизайні.
Наприклад, ті такі продовгуваті варіанти, моделі можна носити з, знову ж таки, напівпрозорими сукнями, додаючи ось такого бохо-ефекту. Сьомий тренд, про який я хочу розповісти, це балетки. Як би ми не хотіли забути про балетки, і як би вони у нас не асоціювались з якимось 2015 роком, вони все ж повертаються і повертаються завдяки Miu Miu. Я думаю, що ви, напевно, вже всі бачили балетки від Miu Miu такого пудрового кольору, нагадуючи нам про пуанти у балерин. І цього сезону їх носить мало не кожна модна інфлюенсерка, комбінуючи їх з таким препі стайлом або повсякденним. І мені дуже подобається, як Алекса Чанг, моя одна з найулюбленіших ікон стилю, поєднує як з базовими речами, джинсами і футболкою балетки, так і з сукнями і більш вишуканими варіантами образів це взуття. Також дуже класно балетки виглядають з тренчем. Я би брала такий базовий тренч бежевого кольору і поєднувала з балетками. Мені здається, це виглядає дуже витончено, так по-дівчачому, жіночно і нагадує стиль Одрі Хепберн. Восьмий тренд – це прозорість. У цьому сезоні ми побачили повний відхід від гламуру, який домінував останні декілька сезонів, до більш такого стриманого підходу у тенденції на прозорість. Валентино, наприклад, додав у свою колекцію ось такі тілесні боді, які начебто зливалися зі шкірою моделей і здавалося, що вони оголені. Чудово підкреслив цей тренд Сен Лоран, які також ненав'язливо додали ось цю напівпрозорість у свою колекцію. І наступний тренд – це вільний денім. Попри те, що скіні джинси та штани намагалися проникнути у гардероби сезону осінь та зима, все ж таки влітку та весною перемагає вільний крій. І, зокрема, це стосується джинсів. Так звані baggy jeans дають більше свободи рухам і до того ж не прилипнуть до вашої шкіри, коли буде дуже жарко. Що влітку, як на мене, дуже важливо, якщо ви не хочете носити шорти або і спідниці. Такі джинси стануть для вас просто порятунком. І мені здається, вони, як і спідниця Максі, незамінна річ у гардеробі і стає дуже базовим предметом, коли <laughs> ви вирішуєте, що б такого одягнути сьогодні і виглядати стильно і ненав'язливо.
І тому такі джинси можна комбінувати як з худі, так і з топами бра, так і з футболками, і взагалі будь-чим. Так, наступний тренд – це кишені. Дуже багато кишень. І утилітарний стиль дедалі більше впливає на модні тенденції та спонукає нас обирати практичний одяг. У сезоні весна-літа це можуть бути вже популярні штани карго з кишенями, комбінезони та спідниці нижче коліна. Головна їх особливість – це безліч кишень або хоча б декілька. І варто звернути на такі бренди, як Miu Miu, Louis Vuitton та Chanel. Вони прекрасно показали, які речі обирати з кишенями. Це можуть бути і куртки, і жакети, і штани. Тому все, що бачите з кишенями, варто обрати. Наступний тренд – це занижена талія, або, як кажуть, drop waist. Це такий силует, який подовжує ваш торс і трішечки робить вас, можливо, нижчими, але, як на мене, в цьому немає нічого поганого, і такий силует виглядає доволі свіжо і нестандартно, і нарешті ви можете забути про ці звичайні сліп-дрес, які вже просто у кожного другого і не визивають ніякого ажіотажу, коли ти їх бачиш. А ось сукня, наприклад, з подовженим торсом і зниженою такою талією, як на мене, виглядає дуже актуально, і дизайнери показують, що саме на цей силует варто звернути увагу. Також обирайте, окрім суконь, спідниці з заниженою талією. Мені здається, що це також буде виглядати дуже-дуже цікаво і оригінально. Наступна тенденція така – це великі блейзери. Як ви зрозуміли, взагалі об'єм – це така рушійна сила, і <laughs> він всюди, він просто всюди, тому і коли мова йде про блейзери або жакети і бомбери, варто обирати саме ось такі оверсайз варіанти. Я би робила ставку на те, що чим ширше, тим краще. І якщо навіть у вас базовий образ, поєднуючи його з блейзерами або бомберами дуже об'ємними, ви начебто зменшуєте свої розміри, якби це противоречиво не звучало, але на фоні ось таких великих масивних речей ви виглядаєте трішки тендітнішим. Наступне. Шкіра на шкірі. Що я маю на увазі, це саме шкіряні тоталуки. Мені дуже подобається, як одного разу шкіряний тоталук одягнула Белла Хадід.
Якщо я не помиляюсь, це був образ від Cult Naked українського бренду, тобто це такий топ і штани, і ще і зверху жакет. Це, як на мене, виглядає дуже актуально, сміливо і нестандартно, тому що мало хто наважується все ж таки одягнути, тим паче шкіряний тотал-лук, я вже не кажу про якусь одну шкіряну річ. І якщо ви все ж таки наважитесь, ви будете виглядати, ви точніше звернете на себе всі погляди. І тому я би не боялась і чому ні? Живемо один раз. Можна один разочок і одягнути шкіряний тоталук. <laughs> Я би, напевне, звернула скоріше на текстуру шкіри і колір. Обирайте такі кольори не дуже яскраві, скоріше базові. Це може бути бежевий, чорний, сірий, теракотовий, якісь такі, всі припудрені трошечки кольори, там, червоного, зеленого і так далі. От яскраві оці фуксія або, я не знаю, лаймовий в шкірі, як на мене, буде трішки занадто. Але на ваш розсуд, якщо ви можете це правильно і гарно закомбінувати, тому чому ні. Наступний тренд – це великі сумки. І знову ж таки, як я вже казала, об'єм – це все в цьому сезоні. Тому великі сумки тут також приєдналися до цього ряду. І класні варіанти показують Louis Vuitton, Givenchy і Bottega Veneta. Вони показали ось такі надзвичайно величезні сумки, які можуть затьмарити навіть ваш образ і стати такою практичною річчю, в яку ви можете вмістити абсолютно все і навіть більше. Я би сказала, що це може бути вашим тривожним рюкзачком, в який ви будете носити все ваше життя, і в разі чого, в разі <laughs> найможливіших варіантів розвитку подій, ви виживете <laughs> разом з цією сумкою, тому що в ній буде все необхідне. Так, наступний тренд – це квіти. Звичайно, квіти – це занадто банально, можливо, для сезону весна-літо, але все ж таки дизайнери не перестають надихатися природою, її пробудженням, її кольорами. Тому квіти як основа того, що природа цвіте, розцвітає, з'являються скрізь. Тому дизайнери їх додають як в тотал-луки. Тобто я маю на увазі, що можете повністю <laughs> одягнутися в квіти, в принт з квітами, і це буде також цікаво, але тут така собі тенденція хитка. Я би радила більше звернути увагу на аксесуари, зокрема чокери з акцентною квіткою, трояндою, наприклад, або ж брошками, як от Керрі Бредшо носила, там такі великі квіти.
Також браслети з квітами можуть бути або щось схоже. І, як на мене, це виглядає дуже романтично. Ну, ви так не вважаєте? <laughs> Наступна тенденція – це спідниці до коліна. Разом з максі-спідницями дизайнери вводять спідниці до коліна для тих, хто хоче трішечки іншого силуету спідниць. І вони дуже почали користуватися популярністю в останні сезони. Зокрема, мені здається, завдяки модним інфлюенсерам і саме Gen Z інфлюенсерам, які дуже люблять все вінтажне, а такий силует, як ми знаємо, був дуже популярний у 90-ті, і <laughs> я думаю, що у своєї мами ви зможете знайти точно одну таку юбку. Такий силует класно поєднується з мюлями, з босоніжками, також з топами, і мені подобається, коли ось між, наприклад, футболкою або топом є відстань у вигляді <laughs> оголеного живота і далі йде спідниця. Мені здається, що дуже класний варіант стилізації саме для літа, весни, тому візьміть до уваги. Наступний тренд – це лялькокор. Звучить трішечки страшнувато, однак, як на мене, весна, літо – це саме той час, коли хочеться такої легкості, ляльковості у цьому випадку, би я сказала, ненав'язливості, романтичності. І тут піде у хід все. Це і пастельні кольори, це і рюші, і міні-довжина, і взагалі ось ця солодкість, ляльковість і така наївність. Тому зверніть увагу, чому ні, мені здається, особливо для весни, це максимально актуальна тенденція, яку варто додати у свій гардероб і зробити його трішечки таким милішим. Чому ні? І також, якщо ви не хочете увійти в цю занадто солодку естетику лялькокору, зверніть увагу на аксесуари, якими ви можете доповнити ваш образ. Це можуть бути або якісь масивні босоніжки на такій товстій підошві, або ж темні кольори, наприклад, зверху там одягнути кардиган такого темного кольору, аби додати трішечки елегантності, ну, або якісь аксесуари більш гранжеві. Тому все залежить від того, як ви хочете себе проявити в цій тенденції.
І останній тренд – це шлейф, один з моїх найулюбленіших. Мені подобається, як у цьому сезоні бренди переосмислюють цей дещо святковий і весільний елемент одягу і роблять з нього більш таку повсякденну історію. Зокрема, Prada зробили спідниці зі шлейфом та Acne. І якщо в Prada завдяки матеріалу це виглядає більш ось так вишукано та святково, то у Acne це варіант більш повсякденний. І це також дуже класно, тому що можна помітити, як шлейф трансформується і робить образ так чи інакше цікавішим і незвичнішим. Тому додавайте його в свій гардероб і не бійтесь експериментувати з новими силуетами. І на цьому у мене все. Дякую, що були зі мною. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях про тренд, який вам сподобався найбільше, який ви будете однозначно носити у цьому сезоні. І до нових зустрічей!